На сьогодні виплата житлової субсидії на житлово-комунальні послуги здійснюється понад дев'яносто тисяч черкаським домогосподарствам. Середній розмір житлової субсидії на опалювальний період складає сімсот дев'яносто вісім гривень сорок три копійки, на неопалювальний – двісті шістдесят одну гривню дев'яносто п'ять копійок. Також у нас є сорок шість тисяч пільговиків, які також отримують житлово-комунальні послуги. Їм пільга нарахована на опалювальний період в середньому розмірі вісімсот п'ятдесят одна гривня сімдесят дві копійки, на неопалювальний період триста дев'яносто сім гривень. У цілому за десять місяців цього року Пенсійним фондом України було профінансовано житлових субсидій та пільг на суму один мільярд триста вісімдесят два з половиною мільйони гривень. За кількістю субсидіантів наша область посідає п'яте місце в державі. Тому постанова Кабінету міністрів тисяча сорок один, яка визначає функції призначення Пенсійного фонду житлових субсидій, збільшує не тільки наше повноваження, а й збільшує рівень нашої відповідальності перед громадянами в призначенні відповідних соціальних виплат. Протягом дві тисячі двадцять третього року в умовах екстериторіальності призначено по наданих заявах житлових субсидій понад десять тисяч. Також опрацьовано заяви на призначення майже сім тисяч пільг. Крім цього, по заявам на житлові, на субсидії проведено перерахунки понад тридцять двом тисячам домогосподарств. Якщо говорити про пільговиків, то відповідно надійшли заяви та опрацьовані від понад восьми тисяч домогосподарств. Крім цього, без додаткових звернень проведено в цьому році п'ять масових перерахунків житлових субсидій. Це в квітні, в травні, в червні, в серпні та в жовтні місяці. Звичайно, наймасштабнішими є перерахунки на неопалювальний період, які були проведені в травні місяці, та на опалювальний період, які проведені в жовтні місяці. Ну, звичайно, хотілося б більш детальніше зупинитися на проведених перерахунках на опалювальний період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Понад вісімдесят вісім тисяч домогосподарств отримали проведені розрахунки житлових субсидій на опалювальний період Які були розраховані автоматично, без додаткових звернень жителів Черкаської області. Тому тим громадянам, які вже отримають житлові субсидії, немає необхідності звертатися до органів пенсійного фонду і надавати будь-які документи. Вони надалі будуть продовжувати отримувати відповідні виплати на банківські рахунки або на поштове відділення. Хотілося б звернути увагу на те, що розмір житлової субсидії за жовтень на послугу на опалення визначено починаючи з шістнадцятого жовтня. Тобто, якщо навіть опалення, люди користувалися цією послугою, наприклад, не з шістнадцятого жовтня, а з двадцятого чи з двадцять другого, розмір субсидії все рівно буде визначений за шістнадцять днів жовтня. Також хочу звернути увагу, що при проведенні масового перерахунку були враховані до уваги доходи домогосподарств за перший та другий квартал дві тисячі двадцять третього року. При цьому розмір пенсійної виплати як доходу пенсіонерам було враховано за серпень дві тисячі двадцять третього року. Це передбачено нормами порядку обчислення середньомісячного сукупного доходу, який затверджено постановою Кабінету міністрів від двадцять другого липня дві тисячі двадцятого року номер шістсот тридцять два. Також хочу звернути увагу на ті домогосподарства, яким не проведено в автоматичному режимі розрахунок житлової субсидії. Це для тих осіб, у яких у складі домогосподарства є члени сім'ї, які зареєстровані, але фактично не проживають в даному домогосподарстві. Це також особи, які орендують приміщення або, наприклад, отримують житлову субсидію за фактичним місцем проживання і мають статус внутрішньо переміщених осіб. Тобто таким особам обов'язково потрібно звернутися і надати відповідні документи. Кому ж нараховується житлова субсидія? Право на нарахування житлової субсидії мають сім'ї, у яких плата за житлово-комунальні послуги більша, ніж визначений для них обов'язковий платіж. Крім того, право на отримання субсидії визначається з урахуванням майнового стану домогосподарства. Наразі обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально для кожної сім'ї за визначеною формулою і залежить виключно від доходів всіх членів сім'ї.
Е, Громадяни, які не можуть самотужки сплачувати житлово-комунальні послуги і ще не подали документи, вони можуть подати документи в будь-який час і навіть в опалювальний період. Але варто звернути увагу, що якщо звернення відбулося е, протягом двох місяців з моменту початку опалювального періоду, то субсидія буде призначена з початку опалювального сезону. Е, Тобто е, ті домогосподарства, які ще не подали документи, їм варто звернутися до кінця цього місяця і подати документи. Які ж документи потрібно подати для призначення житлових субсидій? Це подається заява та декларація. Є, звичайно, випадки, в яких необхідно надати інші документи, які можуть допомогти при визначенні права на призначення дану субсидію. Е, Куди ж потрібно звертатися е, за призначенням субсидії або за проведенням перерахунку? Е, І надалі наші жителі Черкаської області продовжують звертатися до органів місцевого самоврядування, тобто в ЦНАПи, які діють при територіальних громадах, подають документи. Також прийом здійснюється в сервісних центрах пенсійного фонду. І хочу сказати, що здійснюється екстериторіально, тобто незалежно від того, де людина проживає або зареєстрована. Будь-який сервісний центр може прийняти будь- від будь-якої людини будь-яку заяву на призначення чи то житлової субсидії, чи то вже пенсії. Е, Також е, можна подати ем, заяву на призначення житлової субсидії за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Ну і, звичайно, через портал Дія.